Оксана Продан зі мною на зв'язку, радниця голови Асоціації міст України. Оксано, добрий день.
Доброго дня, В'ячеславе.
Оксано, пані Оксано, дивіться. От, наприклад, ми знаємо дуже добре зараз, там чиєсь житло було зруйноване внаслідок російських ракетних атак або інших проблем. Так, держава, в принципі, це відшкодовує, комісія спеціальна проводить оцінку втраченого майна, і там людині виплачуються певні кошти, на які вона може придбати або відремонтувати своє житло. А це в тій території, яка контрольована. Але та територія, яка не контрольована, якщо дійсно буде програма компенсації людям грошей за те житло, як порахувати, скільки людині грошей треба компенсувати? І як взагалі людина може довести, що дійсно те житло було все знищено?
Це дуже правильне питання. Воно, на жаль, вже запізно підняте, тому що насправді мільйони людей, які виїхали з тимчасово окупованих територій або з зони активних бойових дій, сьогодні не можуть підтвердити факт втрати житла. І це проблема, тому що той закон, який регламентує роботу єВідновлення, він передбачає дійсно, як ви кажете, роботу комісій. Комісії ні на окупованих, ні на зоні бойових дій не проведеш. Тому в секція тимчасово окупованих та деокупованих громад Асоціації міст України напрацьовує зараз всі можливі варіанти для того, щоб людям дати можливість в першу чергу зафіксувати втрату права можливості користуватися майном. Сьогодні це є два механізми, які можна запровадити, які готуються паралельно одночасно, але від уряду, від парламенту залежить, як їх запустити. Перший механізм – це експеримент, який був проведений урядом в Мелітополі, де з неба зробили оцінку зруйнованого, незруйнованого майна, і мешканці Мелітополя, які виїхали звідти, змогли отримати підтвердження, що їхнє майно зруйноване. Цей експеримент працює, він спрацював, його зараз від уряду залежить, як запустити на всю територію тимчасово окупованих громад і тих, які в зоні бойових дій. У нас в секції, це в Асоціації міст України, це понад 140 громад, які тимчасово окуповані. Є другий механізм. В парламенті сьогодні розглядають законопроект до другого читання 11161, який передбачає фіксацію абсолютно всього майна житлового, яке знаходиться на тимчасово окупованій території, як такого, яке втрачено станом на сьогодні мешканцями цих чи інших громад. І цей законопроект в разі його прийняття дасть можливість людям, які виїхали, заявити про те, що вони хочуть отримати чи сертифікат, чи компенсацію, і таким чином автоматично відмовляться від того майна, яке належить сьогодні їм на праві власності, але яким користуватися не можуть, на користь держави Україна. Тоді, маючи оцінку, маючи розуміння тих всіх квартир, будинків, які люди готові поміняти на право отримання іншої квартири чи будинку на території підконтрольній сьогодні Україні, ми зможемо і судитися з Російською Федерацією за те майно, за ці втрати. Тому що сьогодні навіть міжнародні структури не можуть разом з нами боротися за відшкодування цих речей, бо вони не зафіксовані. Руйнації на тимчасово окупованій території, житло, втрата житла і в зоні бойових дій не підтверджені сьогодні з боку України.
Оксано, звичайно, велика трагедія, люди будуть звертатися за цією компенсацією, але, звичайно, буде спокуса і займатися махінацією, умовно кажучи, надурити державу, аби отримати компенсацію, бо, як сказати, ну, а чому, якщо це можна зробити, то чому не зробити? Як держава зможе отримати підтвердження того, що житло тієї людини, яка звертається, дійсно зруйновано або пошкоджене?
Ну, почнемо з того, що якщо людина виїхала з тимчасово окупованої території, цей факт ми маємо.
Так.
Людина має право власності на житло на тій території, яка тимчасово окупована. Це теж є факт.
Так.
І ми розуміємо, що сьогодні вона користуватися цією квартирою чи цим будинком не може. Правда?
Не може.
Це всім зрозуміло. Тому держава повинна зафіксувати факт втрати права користуватися. Право є, можливості його використовувати, реалізовувати нема. І тоді від громадянина залежить, він подає заяву і каже, я відмовляюсь від цієї квартири, від цього будинку після деокупації. Я не хочу. Я буду зараз шукати маленький будиночок чи квартиру, чи щось там, де я можу зараз облаштувати житло. Я відмовляюся від того, що мені сьогодні належить по праву на користь держави.
Так, а це вже є, це вже прийнято, чи це тільки в планах, в проєктах?
Ну, звичайно, ні, це законопроект 11161, який готується в парламенті до другого читання. Депутати в першому читанні його вже підтримали.
Так, людина каже, я відмовляюся від тієї квартири. І що далі, відповідно до законопроекту, буде?
І, відповідно, ця людина матиме право подавати так само, як всі решта сьогодні на підконтрольній території України, як за комісіями, да, на відшкодування збитків, на відшкодування вартості або отримання сертифікату, яке дасть можливість десь купувати за цей сертифікат якесь житло. Тобто людина отримує від держави підтримку в отриманні житла на території України. Це дуже важливо насправді, тому що саме головне, заради чого люди повертаються в Україну, залишаються в Україні, не їдуть далі, тікаючи від агресора, це житло, це можливість жити, мати місце проживання. Сьогодні люди, які найбільше постраждали, втратили житло, втекли з окупованих територій, не мають можливості навіть зафіксувати цю втрату.
А є розуміння, за яким коефіцієнтом буде оцінюватися те житло, яке втрачено на окупованих територіях? Тому що до війни воно коштувало одні гроші. Зараз те житло, якщо воно збереглося, воно коштує інші гроші. Нічого не коштує.
Звичайно, сьогодні коефіцієнта жодного немає, сьогодні немає жодної фіксації, але головне запустити цю процедуру, тому що вона працює сьогодні на деокупованих територіях. Київська, Чернігівська, Сумська області, Харківська. Люди можуть отримати такі сертифікати, таку компенсацію. Так само за тим самим.
Сертифікат. Просто тут важливо, Оксано, вибачте, я буду перебивати. Одна справа отримати сертифікат на квартиру, і людина дійсно отримає квадратні метри. Там навіть 30 квадратних метрів вона отримає. Ну, але, в принципі, це вже дах над головою. Або отримає грошову компенсацію, але, вибачте, за грошову компенсацію за квартиру, умовно кажучи, в Бердянську, в Києві за ці гроші можна купити, умовно кажучи, собачу будку за Борщагівкою.
Дивіться, чим довше ми вже третій рік це обговорюємо, ці питання, да?
Ну.
Варто, не варто, будемо, не будемо, обманять, не обманять. Насправді ми не даємо права людям, які втратили можливість використовувати свою власність, вибрати. Дайте цим людям можливість вибрати, чи віддавати державі своє житло, чи чекати на деокупацію. Дайте можливість і самій країні, і людям судитися з Ерефією за відшкодування шкоди. За різними оцінками. Це вже право людини, держави, як ми зможемо це відпрацювати. Але станом на сьогодні навіть міжнародні партнери не мають можливості системно, прозоро допомагати українцям, які втратили на тимчасово окупованих територіях житло, тому що у нас немає навіть розуміння, хто готовий мінятися, да, тим житлом, якого ми чекаємо після деокупації, на сьогодні, можливо, менше, можливо, дешевшим, але сьогодні. Треба дати право цим людям приймати рішення самим.
Та всі готові помінятися. Просто питання в тому, умовно кажучи, людина втратила квартиру у Бердянську, відповідно до сертифікату, де вона зможе отримати житло в Україні. В Києві вона зможе отримати чи десь в Кукудзівці.
Це буде залежати від того, як, скоріш за все, Кабінет міністрів розрахує методику, по якій буде здійснюватися те чи інше відшкодування. Звичайно, це не буде максимально ринкова ціна, яка була до повномасштабного вторгнення або що, але це буде можливість все-таки отримати базу і почати працювати.
Добре.
Тому для нас дуже важливо, і ми в Асоціації міст України робимо все для того, щоб люди отримали цей механізм. Чи через експеримент, який був зроблений в Мелітополі, він теж був успішний, хоча він не покриває 100% все зруйноване майно, чи через законопроект 11161. Але цей крок треба робити і треба далі давати людям можливість залишатися в Україні.
Окей. Зрозуміло. Оксано, я вам дякую. Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України.
Дякую вам.